Лютий двадцять п'ятого року. Росіяни проводять мітинги у роковини смерті російського політика Олексія Навального. Акції пам'яті відбуваються у понад ста п'ятдесяти містах світу. Також проходять покази оскароносного фільму «Навальний», читання книжки «Патріот» і ще багато інших подій. Навального згадав навіть тодішній канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він написав, що політик боровся за демократію і свободу в Росії. Натомість росіяни не влаштовують настільки масових антивоєнних мітингів за кордоном, та й російська опозиція в екзилі досі схильна називати вторгнення Росії війною Путіна. У цьому відео ми поговоримо про те, як працює російська діаспора за кордоном, і з'ясуємо, як так звані російські ліберали намагаються заглушити українські голоси. Мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще розуміти, як працює Росія і які інструменти впливу вона використовує. Вивчаємо Росію, щоб знати силу і слабкість ворога, адже хто, як не українці, мають стати кращими знавцями Росії. У дві тисячі восьмому році в Росії заснували Росспівробітництво. Це орган, який займається налагодженням і підтримкою зв'язків з діаспорою або із співвітчизниками, як вони їх називають. Росспівробітництво організовує школи російської мови, підтримує російські діаспоральні медіа, влаштовує візити підлітків до Росії і концерти для старшого покоління. А ще це федеральне агентство веде ютуб-канал. Ось, до прикладу, відео про російські ізби.
Сегодня изба в традиционном виде почти не встречается, но традиции сохраняются в архитектуре сельского жилища.
А ось відео до Дня пам'яті російського музиканта Віктора Цоя. Здавалося б, що у цьому такого? Просто культура, яка нібито поза політикою. Але на каналі можна натрапити на відео, де російські співвітчизники з різних країн читають поезію про так зване ес ве о.
Зима на фронте. Местность незнакома.
Но греет руки в блиндаже у дома.
Окопная свеча теплом из дома, хоть в сотнях километрах этот дом.
Оставленный город в огне сентября. Алеша, пусть все это было не зря.
Цей поетичний марафон підготували напередодні російського свята – Дня захисника вітчизни та річниці повномасштабного вторгнення в Україну. Вірші читали російські співвітчизники із Південної Осетії, Лівану, Танзанії, Франції та багатьох інших країн. Це практично квінтесенція того, як Росія працює з діаспорою, коли за красивою обгорткою нібито культурних заходів ховаються російські наративи та ідеологія. А ось вам приклад того, як росіяни використовують на свою користь класичну музику. У двадцять третьому році Берлінська опера повернула на сцену пропутінську оперну діву Анну Нетребко. Після початку повномасштабного вторгнення світові сцени скасували її виступи, проте згодом повернулися до концепту «Какая разница?».
Для них достатнім було те, що співачка нібито дистанціювалася від Путіна. Хоча варто нагадати, що Нетребко послідовно підтримувала російського диктатора і була його довіреною особою на виборах. А ще фотографувалася з прапором так званої Новоросії. Росіяни вміло налагоджують зв'язки з діаспоральними спільнотами. Наприклад, у Німеччині російські державні або наближені до них установи налагодили зв'язки із щонайменше п'ятдесятьма семи німецькими громадськими організаціями росіян. Це показало дослідження Українського інституту про російську культурну дипломатію в Німеччині. Ось вам приклад того, як Росспівробітництво об'єднує російськомовні групи у когорту співвітчизників. Існує така собі загальнонімецька координаційна рада російських співвітчизників. Вона є ключовою парасольковою організацією російської діаспори. Аналітики Українського інституту помітили згадку організації в одному з дописів Російського дому в Берліні. Але у російськомовній версії публікації йшлося про те, що це координаційна рада російських співвітчизників. Тоді як у німецькомовній версії співвітчизники перетворювалися на російськомовних. Аналітики Українського інституту пояснюють, що росіяни свідомо дали хибний переклад назви організації. У такий спосіб вони показали, кого насправді вважають співвітчизниками. Під цю категорію потрапляють вихідці з країн колишнього Радянського Союзу, зокрема російськомовні українці. Наприклад, у двадцять третьому році об'єднання російськомовних ел ге бе те ка плюс мігрантів випустило збірку «Російськомовні квіри в Берліні в сімнадцятому-двадцятому століттях». У ній, зокрема, була стаття про Лесю Українку і її листування з Ольгою Кобилянською. Пізніше упорядники збірки вибачилися, але й тут не обійшлося без сумнівних пояснень. Організація написала, мовляв, російськомовні квіри у Берліні належали до різних культур, а російська була для них однією з мов на батьківщині. Ці приклади показують, що поняття російськомовності значно ширше, ніж здається. Воно охоплює не лише росіян, а ще й використовується як елемент м'якої сили. Росія не приховує, що діаспора – це не просто спосіб допомоги людям зберегти мову і культуру, а ще й нав'язування певних міфів і наративів, а також спосіб впливу на інші держави. Про це відкрито говорить голова Росспівробітництва Євгеній Примаков. В одному із своїх дописів він зазначає, що потрібно працювати з країнами, в яких живуть співвітчизники, щоб, мовляв, вони не утискали права росіян і російськомовних жителів. Тоді за кордоном будуть дружні до Росії люди, які зміцнюватимуть мир та співробітництво. Також Примаков виділяє кілька категорій діаспори, з якими, вочевидь, ведеться робота. Тож розглянемо їх детальніше.
Найперше варто згадати так звану білу імміграцію. Це іммігранти першої хвилі, що тікали з Російської імперії від більшовиків. Стереотипно її асоціюють з аристократією та іншими уламками старої царської Росії. Але крім професорів із аристократами, в числі білої імміграції були чорносотенці. Це ультранаціоналістичні шовіністичні монархічні організації, відомі своїми єврейськими погромами. Під час першої хвилі імміграції тікали не лише росіяни, проте саме вони стали основною спільнотою, яка в різних країнах надалі визначала себе як росіяни, без розрізнення українців та інших народів. Іммігрантські православні церкви, школи, громади – всі називалися російськими. Замовчування та затирання українського продовжувалося навіть на чужині. Для розуміння контексту також важливо згадати хвилю російських мігрантів, яких випускали за кордон, а не гноїли в таборах до смерті. В міграції вони часто мали непогану кар'єру журналістів, викладачів або письменників, як от, наприклад, Йосип Бродський. За двадцять років після вимушеної еміграції, живучи в Сполучених Штатах, він написав українофобний вірш «На независимость України». Тривалий час існувала легенда, мовляв, цей текст є підробкою. Проте у мережі зберігся запис, де Бродський справді його читає.
Дорогой Карл двенадцатый, сражение под Полтавой, слава Богу, проиграно. Как говорил Картавый, время покажет Кузькину мать, руины, кость посмертной радости с привкусом Украины.
Ще цікавіше подивитися на наступне покоління. Це представники діаспори, молодість яких припала на дев'яності, наприклад, Маша Гессен. Це російська та американська журналістка, яка використовує щодо себе займенник «вони». Маша повернулася із Сполучених Штатів до Москви у дев'яності, щоб працювати у журналістиці. Здавалося б, класичний приклад людини, що виросла з західними цінностями та повернулася змінювати батьківщину. Коли йдеться про російсько-українську війну, Маша навіть висловлює досить чітку позицію. Приміром, говорить, що найкращий шлях для Росії – це військова поразка, бо тільки вона ознаменуватиме кінець путінізму і Російської імперії. Разом з тим, Гессен прирівнює страждання українців і так званих простих росіян. Ось як це відбувається. Навесні двадцять третього року українських письменників Артема Чеха, Артема Чапая та Ірину Цілик запросили на фестиваль у Нью-Йорку. Письменники погодилися, однак відразу попередили, що не братимуть участь у фестивалі, якщо там будуть росіяни. Але, прилетівши до Сполучених Штатів, українці побачили новий захід, який додали в останній момент. Це була розмова Гессен з так званими жертвами тиранії – одним китайцем і трьома росіянами.
Про це розповіла письменниця Ірина Цілик. За її словами, спершу організатори запропонували українським письменникам вивести їхню подію за рамки фестивалю. Але вони не погодилися, а згодом їх повідомили, що російські учасники відмовилися проводити свою дискусію. Після цієї ситуації Гессен демонстративно вийшла із складу організації «Пен Америка» та ще й звинуватила українців у тому, що вони буцімто шантажували організацію і що росіян нібито не пускають за великий стіл через те, що вони росіяни. Ті ж Маша Гессен у січні двадцять четвертого написала для The New Yorker статтю з гучним заголовком «Українська демократія в темряві». Зокрема, вони писали, що в Україні не можуть відбутися планові вибори президента, тому Зеленський та його команда нібито вкоренилися у владі. Вочевидь, те, що Путін вкоренився у владі в Росії, російську журналістку хвилює менше, ніж питання демократії в Україні. Хочете навчити рідних безпечно споживати інформацію? Давайте робити це разом. Долучайтеся до створення наших відео, підтримуйте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Така позиція характерна і для найновішої діаспори, тобто росіян, які виїхали після початку повномасштабного російського вторгнення. Не варто чекати від них співчуття до України. Навпаки, вони намагаються показати, що росіяни нібито страждають не менше за українців. Пригадуєте, як псевдоліберальне російське видання «Медуза» запустило рекламну кампанію, використавши кадри війни в Україні? Тоді серед використаних зображень було фото Ярослава Базилевича, чия дружина і донька загинули під час російської атаки по Львову. Після скандалу усі рекламні матеріали видалили, але тепер росіяни захищають рішення включити Базилевича у відео. Про це повідомила головна редакторка видання The Kyiv Independent Ольга Руденко. Під час конференції в Берліні вона запитала у представниці «Медузи», як взагалі Базилевича включили у це рекламне відео. На що комунікаційниця видання відповіла, мовляв, він же присутній у ролику всього лише секунду. І взагалі «Медуза» теж розповідає про війну в Україні. Так працює знецінення і порівняння досвідів. Ось вам ще один приклад від українського письменника і військового Олександра Мехеда. Його запросили записати відео про досвід служби в Збройних силах України для всесвітньої освітньої платформи для дітей. Вже після запуску проєкту виявилося, що в ньому беруть участь вісім спікерів, четверо українців і четверо росіян. Серед них були російський дезертир, вчитель, лікар і журналіст. Кожен розповідав про свій досвід на війні, а в кінці дітям запропонували знайти спільне і відмінне у розповідях українців і росіян.
Іноді йдеться навіть не про порівняння, а про затирання досвідів. Це вдало ілюструє приклад російського політика Іллі Яшина. Після обміну ув'язненими між Росією та країнами Заходу він живе в Німеччині. Тож тепер Яшин формально став частиною нової російської діаспори. І серед іншого розповідає західним аудиторіям нібито про людяність російських тюремників.
Были надзиратели, которые, там, знаешь, тебя заводят в камеру, поворачивают тебя спиной, начинают как-то тебя жестко обыскивать. Я поначалу говорю, что вы исполняете? Это что? Вот. А потом ты заходишь в камеру и понимаешь, что тебе там в карман сунули шоколадку, или там конфетку, или яблоко. А я видел прям нескольких людей, которые искренне сочувствуют, работая в тюрьме, работая в тюремной системе.
Водночас менш публічні росіяни розповідають про геть інший досвід, коли йдеться про українських полонених. Наприклад, кілька росіян дали свідчення у міжнародному суді. Вони розповіли, що мали вказівки катувати українських військовополонених та слідували ним. Водночас деякі так звані російські інтелектуали навіть не приховують своєї імперськості поглядів, як от письменник Борис Акунін. У лютому цього року Акунін написав допис, в якому заявив, що, мовляв, нікуди українці від Росії не дінуться. Здається, десь ми це вже чули.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
Та одна справа, коли подібні речі озвучує російський диктатор, і геть інша, коли це робить публічний опозиційний росіянин, який до того ж живе в Європі. Це теж спосіб використовувати співвітчизників на користь російських наративів, бо в таких умовах думки російських псевдолібералів сприймаються як голос правди. Нова російська діаспора стає голосом, який хочуть чути, але який при цьому заглушає українські голоси. На жаль, Україна не веде настільки налагодженої і послідовної роботи з діаспорою. Зате українці об'єднуються самі, коли мають навколо чого гуртуватися. Вони виходять на мітинги, організовують благодійні ярмарки і нагадують світу, що війна в Україні триває. Також варто згадати організацію «Разом for Ukraine», засновану українцями в США. Команда збирає десятки мільйонів доларів на підтримку України. Гроші йдуть як на закриття військових потреб, так і на культурні проєкти. Приміром, документальний фільм «Порцелянова війна», який претендував на Оскар від України, отримав грант саме від фонду «Разом». Фільм розповідає про трьох українських митців, які залишилися під постійними обстрілами у Харкові і виготовляли порцелянові статуетки. Ними вони прикрашали зруйновані російськими ракетами будівлі. Завдяки гранту творці фільму змогли презентувати стрічку під час кінопоказів у США та Оскарівської кампанії. Це була можливість поділитися історіями захисту та супротиву України за кордоном.
Українські громади є важливим фактором у всьому світі. Мітинги, статті в закордонних медіа, адвокація українських інтересів на різних рівнях і в різних інституціях – усе це під силу українській діаспорі. Українська згуртованість не є продуктом державної політики чи дії центрів прийняття рішень, як би це не називали росіяни. Ми вміємо самоорганізовуватися і разом працювати заради спільної мети. Головне не зупинятися і продовжувати наближати українську перемогу. Це все на сьогодні. Побачимося в наступних відео. А поки вивчайте Росію, бо ворога ми маємо знати краще, ніж самих себе.